Всім привіт! І сьогодні я буду качати свій новий басейн, тому що мій старий пробився. Купила басейн від фірми Intex. Ось його розмір. Майже 3 метри у довжину. Коротше, класний, великий. І також купила до нього насос. Тут мені буде допомагати Мілка, а Мася з Кузею заснули. Сьогодні їздила до стоматолога і скоро в мене будуть брекети. Десь через місяць. Також купила басейн, тому що мій старий пробився. І купила котикам корм. У нас сьогодні дуже жарко, і я буду качати басейн. Мілка буде допомагати. Відкриваю. Але він довгий. Ним дуже класно качати. Який вже накачаний. Він йде на два круги, дуже довгий, майже 3 метри в довжину. І дуже швидко качається. Нижній круг вже дуже великий. Але він великий, капець. Ставте лайк, якщо у вас також є басейн. Тому що в таку жару без басейну неможливо. Змінила ногу. Зараз трохи покачаю в таймлапсі. Я тут качала, він дуже сильно збільшився вже. Це, певно, найбільший басейн, який у мене поки що був.
Ще мені дуже подобається його колір. Білий з бірюзовим, просто вау. Ось так він качається, є такі дві великі штучки на два круги. Але один круг дуже високий. У насоса є декілька насадок, але я взяла ось цю. Також ось там є спуск для води. Тобто, коли хочеш злити, просто відкриваєш і вода витікає. Поки я тут качаю, хочу вам подякувати за актив. Він просто нереальний, я буду старатись для вас далі. Я не думала, що влітку в мене піде настільки офігенний актив. Змінила ногу. Нога качати не болить, але є ось такі штучки, вони прям як масаж роблять, трохи аж боляче. Не знаю, чому я качаю боса, тому що не хочу його обмастити. Тим часом мої в'єтнамки. Нижній круг майже готовий. Але він буде величезний. Перший круг накачала. Я качаю вже останній, точніше другий верхній круг, тому що їх тільки тут є два, але вони дуже високі. І буду напускати воду. Басейн саме отакого типу я хотіла дуже давно. Великий, довгий, щоб можна було плавати. І ось він стоїть тут біля мене, я його качаю. Мілка допомагає. Ви не уявляєте, наскільки я рада, що вона злізла. Ще трішки таймлапсу. Ну що ж, круг потрохи збільшується, басейн стає все вищий і вищий. У нас на дворі просто нереальна жара.
Ще трошки і басейн буде накачаний. От в ньому реально чекайте офігенних влогів, тому що він довгий, розгони буде брати просто імба. Тому що мій попередній був трохи маленький, я там навіть не могла поплисти. В цьому можна плавати, тому що він це два моїх рости в довжину. Він майже 3 метри у довжину і дуже класний м'ятний колір. Але, на жаль, камера, як завжди, не передає. На сонці, можливо, буде краще, пізніше покажу. А зараз докачую. Трохи міняю ноги, так легше. Просто зацініть цей розмір. Серйозно, це, певно, найбільший басейн, який у мене поки що був. Він реально дуже величезний. Зустрінемось з вами вже, коли повністю накачаю. Все. Я вже докачую і роблю останні качки. Таким насосом дуже удобно качати. І швидко. Він дуже великий, високий, мені дуже подобається, особливо ще колір. Багато води пускати не буду, тому що нас заказує дощ. Дощ вже надоїв. Хочеться купатись, класно проводити час. Він вже повністю готовий. Зараз кладу його на сонце, буду напускати воду. Напускаю воду. Пускаю воду. Як я вже казала, багато пускати не буду, тому що заказує дощ. Ну що, такий в мене новий басейн. Дуже класний, мені дуже подобається. Це було таке класне відео. Чекайте літніх влогів. Па-па.